Ну що, вітання всім любителям стареньких мотоциклів. Сьогодні хотів поділитись таким лайфхаком. От, покажу свої циліндри, як виглядають. Вон, бачите, хто там каже, що не має бути хон сітки. Вон її видно. Коротше, лайфхак. Не треба тут ніяких кулець. Я роблю так. Я не кажу, що то правильно чи неправильно. Я роблю так. Обезжирюю. Це мені мій колега порадив. Обезжирюю Віктор Ренс. Ось такий вже перевірений герметик. Тоненько намазуємо, на ніч ставимо і їдемо. Але разова акція, якщо ви зняли, знов треба мазати на герметик. Ніяких мідних шайб, нічого не треба ставити. Він держить температуру, це перевірений герметик. Хто знає, той знає, хто не знає, той буде знати. Зараз ми то все вліпимо і заведемо. Покажу, як воно працює.